Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик, журналіст, а зараз мандруючий монах Ігор Швець. Мандрую я по Сокирянщині, зараз я поблизу міста Сокиряни, мікрорайон Свирилівка, і покажу вам те, на що мені скаржаться мої брати та сестри, коли я проповідую, несу православну віру. Я не знаю вже, до кого звертатися, так? Звертався я до нашої влади світської, до Василя Васильовича Козика, звертався я до чиновників Сокирянської міськради, просив, так як людина, так як зараз монах, прошу покірно, зверніть увагу на місто Сокиряни. В ньому безлад, анархія, хаос, Содом та Гомора. Не допомагає. Звертаюсь я до начальника ОВА Чернівецької області, до губернатора Чернівецької області пана Запронюка. Пане начальник ОВА, подивіться, що робиться в місті Сокиряни. Анархія, хаос, безладдя. Просто подивіться. Миряни, брати, сестри, православні, прості люди і я просимо вам допомогти навести в місті порядок, тому що інакше уже не можна. Ні чиновники, ні депутати, ні влада не звертають на простих людей православних уваги. Я вам покажу, ви просто подивіться. Трошки терпіння. Тут була алчева посадка, подивіться, яку зробили сміттярку. Ні офіцери поліції на джипах, ні зам Василя Козика Іван Гангал на джипі, який відповідає за безпеку і порядок в місті Сокиряни. Взагалі не хочуть навіть бачити, що робиться в місті. Подивіться. Це величезна сміттярка. Я її буду показувати швидко. Вона має дуже величезний об'єм. Подивіться. Подивіться. Подивіться, в що перетворюється, пане губернатор, місто Сокиряни. Пане губернатор, подивіться. Сокиряни засипають сміттям. Влада нічого не робить. І слова взагалі. Подивіться на цю сміттярку. Пане губернатор, ви до нас приїжджали, вам показали тільки центр, вилизаний 300 метрів міста Сокиряни. Подивіться, що робиться. Подивіться. Подивіться на цей жах. Просто подивіться.
Сокиряни просто засипають сміттям від слова зовсім. Йдемо далі, пане губернатор. Вибачте, що турбуємо вас. Війна, але жителям уже міста Сокиряни просто немає сил терпіти. Це в самому місті. Подивіться. Це в самому місті. Просто подивіться, що робиться. Що твориться. Подивіться, що твориться. Місто засипають сміттям, безлад, анархія. Люди, що хотять, то роблять. Влада самоусунулась, її цікавлять тільки матеріальні блага, бізнеса, які вони прокручують. А місто просто не кероване. І це до добра не доведе. Я вже багато разів знімав матеріали про безпеку міста Сокиряни, про інші питання злободневні. Влада не слухає від слова взагалі. Сьогодні я мандрую, браті та сестри мої попросили це відзняти. Подивіться. Подивіться. Подивіться далі, що тут твориться. Подивіться. Це все в місті Сокиряни. Я вже закінчую зйомку, пане губернатор. Жителі міста Сокирян, православні, віруючі, брати, сестри, просять шановного пана губернатора нашого пана Запаранюка вплинути на сокирянську владу, щоб вона щось робила для міста. Ми просимо вас покірно, просимо як люди, які завжди законослухняні і вірять в нашу українську владу. Пане губернаторе, прийдіть в Сокиряни, пришліть когось, щоб навести в місті порядок, тому що люди плачуть. З Богом. Амінь.